Болить мені Афганістан, тривожить пам'ять мою й душу, пекучий біль солдатських ран своїм єством відчути мушу. Я не була в тій стороні, де сонце жарить, як у пеклі, де у палючому вогні усього крок назустріч смерті, де гул вертушок і машин, політ прощальний у тюльпані, там із хлоп'ят кують мужчин, у тій пекельній наковальні болить мені Афганістан, ця біль всього мого народу, коли ховає ветеран, неначе гріх свій на городу. Пробачте, мертві і живі, нам нездійсненні ваші плани, ви ті, що згоріли у вогні, ви ті, що зараз поруч з нами, життя живим. Здоров'я вам, мої афганці-ветерани, нехай Господь вас береже і зцілить давні ваші рани.